Привет всем, кто смотрит мій канал. По просьбе Виктора хочу показать станочок EMU250 у мене. Саму гітару, та що <laughs> гітара, та що ззаді стоїть, ось вона в очки. Так, що я хочу сказати по цій гітарі. Тут такий інтересний, ну як інтересний, ну як на всіх токарних станках. Верхня шестерня в зацеплення в оцю шестерню йде, потім ця передає на цю. Ще я покажу, як воно скидується. Допустим, у мене стоїть отак ось. На даний момент в мене стоїть так ось. Перша шестерня, на неї передача і на цю. У мене станок чисто працює на цьому валові. Так, відро повне. <laughs> На вот этом валу. Це якби продольно. Я цим не пользуюся. Резьбами нарізати, я нею не пользуюся. Пользуюся коробкою, конечно, все. Це скоростя. Тут А, Б, С, Д. Вот это переключение, последнее дешка переключения, единица стоїть на цей вал винтовий, це двоєчка стоїть на це переключення. Так, що я хотів сказати. Тут в мене отак зараз стоїть на даний момент. Отаку ручки ось. У мене привод іде отсюда, з першої шестерні на втору і сразу на цей, на третю шестерню. Щоб, допустим, правильніше його вставити, конечно, щоб різьби нарізати. Воно тут нема нічого сложного. Зараз я так попробую скинути, показати, як воно все. Отак воно знімається. Так, це сюди покамість. А ця шестереночка, вона ставиться. Отак вона сюди ставиться. Зараз, де вона там шпонка. І отак сюди виставляється все, ось підганяється. Потім отак ось. Все. Цей відкручується. І тут виходить така центровка інтересна, що підводиться ця шестерня в зацеплення в цю, потім йде привод ця шестеренка, перша, скажімо так, втора, третя і четверта. Ну, так як в мене на цій шестерні є, вони текстолітові, вибиті зуби. Не знаю, або щось попадало, або щось той. Ну, коротше, є десь, а ось видно воно. Я не пользуюся. Я нею не пользуюся. Так, ось таблиця. Ось так звана таблиця, ось ручки. Так, значить, по таблиці Тут можна понять, тут три таблиці основних. Ось одна табличка, ось. Це тут у нас іде міліметр на діаметр. Потім ось очки міліметр на дюйм. Ну, я так розумію, це количество витков на дюйм. Оце очки. І ось ще є третя табличка, ось очки. Це виходить пі міліметрів, ну, 3,14 на міліметрах, ну, на діаметр. Ну, в принципі, я навіть не знаю, що це за оця таблиця. Ну, оця табличка, ось, допустим, взять, скажем так, ось. Надо сделать шаг різьби одиницю. Перша шестерня ставимо 42 зуба, потім втора шестерня 84 зуба, третя шестерня 80 зубів і последня 40 зубів. Потім, допустим, дивимося на одиничку, ось очки, так, сюди. Двойка, це ось проти 0,9, двойка, одиничка, двойка. Це що означає? Це означає, що оця ось шестерня 42 зуба, потім 80, скільки вона там? 84 зуба, оця, це 80 і це 40. І тут ось очки виставляємо, тут двоєчка виставляємо, це одиничка виставляємо, і тут двоєчка виставляємо. Оце виставляємо на вал, на винтовий вал ось очки. Є плоский вал, а є винтовий. Ну, соответственно, це муфта зажимає. Зараз я так, ось вона зажимає, це щоб різьби нарізати. Отаку ручку. Так, ну це в принципі як-то так. Хочу сказати, що в мене за отсутствие цього на станкові оцих зубиків, то я ставлю на цю. І я пользуюся, я не нарізаю на ньому різьби, я пользуюся чисто продольним, оцим плоским винтом, скажімо так, плоский, чисто для прогону автомату. Ну, це так. А цим, звісно, підбираю трохи скоростя, бо вони трохи є змінення ось на цих. Оце вочка. Перве, вторе, третє. Да, перве, вторе, тут міняється вращение вліво-вправо. І можна на цьому поміняти вращение вліво-вправо. Допустим, сюди вліво, сюди вправо. Ну, тут треба по таблицях все. Я, честно говоря, этим делом трошки не заморачуюся. І тут у мене завжди стоїть на двоєчки. Я ставлю на двойку, работає в мене чисто цей винт. Так, ще раз хочу показати таблицю. Ось отак. <clears throat> Значить, перша шестерня у нас йде 42 зуба.
Ось схема ось перша, Ашка. Потім, я не знаю, якась добавка, ще якась шестерня, ну, не знаю, в мене теж і немає такої. К, ну, скажімо так, тут ось К отсутствует повністю везде. К есть тільки на дюймовій різьбі ось. Вона 60, 58. Там должно зубів бути. Тут у нас виходить шестерні є такі. А, значить, перша оця 42 зуба, потім якби оця очки, ось слідуща 84, потім 80 і сама крайня виходить 40 зубів. Ну і тут, соответственно, все, в зависимости, який шаг, виставляються ці зуби, ці шестерні. Да, должны бути шестерня 32 зуба, 40, 84, 80, 40 і 60. Ось. 54 даже есть. Ось. Ну, це такий набор шестеренок. Такий набор шестеренок. Ось. Сейчас я попробую так показати його. Ну, понятно так. Я думаю, так понятно. Оце, я так понимаю, вращение. Це в діаметрі по шагу, це количество оборотів вала. Оце так. Оце воно тут так. Ця гітара знаходиться. Зараз я так, щоб світ був. У мене ж кажу, що у мене тут проще стоїть. Я трохи этим делом не заморачуюся, нарізати. Воно тут легко відкручується все. Ну, от, допустимо, це знімається. Втулка така з шпоночним пазом. Ось. Ось таковочки. Потім оця шестерня. Вона тут, де вона, це паз. Ось. Так, оця шестерня на ній, це 40-ва шестерня, воно 40. Ставиться втулка. Отак. І вставлю вот эту шестереночку на место. Вот так, все. І тепер все это дело, вот така гайка зажимається. Так, ну так вона. Сейчас не надо заштопорить. Ага, так, заштопорив. Все, і так вона зажимається. Все, я хочу показати, що, допустим, правильно передача должна йти з першої на втору, потім втора, оця очка, і тиме должна йти сюди. Ну так, грубо говоря, цю шестерню подвинуть якби ближче до станка. Ну і, соответственно, все на коробки Даної таблиці треба все чітко виставляти. Перше, втора і третя. Четверта, от эта, вона переключає або винт, або короче, винт на нарізання різьби оцей, или от этот винт. Вот эта последня переключалка. Так, ну це вроде так. Ну, станок, в принципі, якби непоганий. Я не заморачуюся по поводу нарізання різьб. Мені так, щоб втулки поробити, там щось проточити, вали проточити, там такого плану. Так, ну ось я ще хочу раз показати цю таблицю. Ось оця табличка. Я ж кажу, ось перша шестеренка, ось перша. Потім йде якби буква К, ну і вона отут відсутствує. Отут овучка. Потім йде Б, С і Д. Ну, в мене на даний момент так. А, Б і сразу на Д йде. Я ж кажу, що тут шестерні, да, їх тут багатенько. Я вже повторяв, які вони тут є. Ось на 32 зуба, 80, 42, 84, потом 48 должна быть. 48, так, і ще, 50, 54 даже должна быть, і 60. Оце таке количество шестеренок, даже ось о 91 якась шестерня. Ну, я не знаю, це в кого повний комплект на цей станок, то, конечно, это хорошо. Так, ну це, пожалуй, на цьому все. Це коротке відео для тих, в кого є станок EMU250 такий на варіаторі. Ну, станочок невеличкий. Ну, в принципі, як для себе, для мелких таких робот, його вполне достаточно. Так, на цьому все. Всім спасибо за внимание. Всім добра і мира. Мира всім українцям. Победа буде за Україною. Всім самого найлучшого. До свидания.